Добрий день, мене звати Галина. Сьогодні хочу вас познайомити, а як я переробила свою калину. Ось підготувала їй такі баночки, дуже корисна, смачна. Ось, і хочу вас познайомити з усім цим процесом.
А ось моя калина. Я її раз показувала, як вона квітувала гарно. Та теж пора вже її позрізати.
Калина, ми її отак обірвали, були ще минулого тижня, розклали на таку мішковину під батареєю тут в будинку в прихожці. От, і собі зараз її пообриваю, перекрутимо на електричну м'ясорубку і з цукром зроблю свіженьку і поскладаю в банки. Тому що якщо ми отак залишаємо, так вона і залишиться. А так я не дуже люблю, а чоловік любить, п'є навіть не обов'язково від застуди. Та корисно ж. Ось так.
Ось дивіться, ось така виходить маса. Це я прям фонариком присвічую, щоб якось краще видно було. Світла нема зараз. От, дороблюємо ввечері без світла. Ну, не знаю, тоді покажу, напевно, з цукром ще і, можливо, в якомусь стаканчику. Чи вже коли в баночки проскладаю, то, напевно, в стаканчику буде краще, щоб показати, як воно виходить. Ну, ось так, працюємо.
Дивіться, а це вже з цукром. О, я на ніч залишила їх так, от цю калину в каструлі. І застило просто як желе. Ось так все застило. Ну, це вже я покоперсалась, попробувала, дивіться, ложку. Отак, така вона густа. Я на ніч залишила. Зараз ще скуштую кілограм на 2, в принципі, варто. Але я на око кидаю цукор, тому зараз ще скуштую, можливо, досиплю, або і не потрібно буде, буду перекладати в баночки. Ось дивіться, густа. Коли перекладаєш баночки, вона ще там більш загусає, ось так, як зараз в кастрюльці. От, і, в принципі, також дуже схоже на желе.
Я тепер показую, скільки в мене вийшло калини. Я її робила в різні баночки. Ну, в літрові то називається, щоб не морочити голову з півлітровими. Та, в принципі, в холодильнику спокійно можна відкрити, і вона також буде використовуватись. А так чомусь люблю різні баночки, тому що то таку захотів, тобі треба менше чи більше. Ось, ну, дійсно, намагаюсь так з різних <laughs> сторін показати. Виглядає дуже гарно. Вона ніч у мене, як я вже говорила, постояла в кастрюлі, а потім я її оце переклала. І тоді ще, коли постоїш, відкриваєш, вона теж ще стає густіша в баночках. Ось, дуже гарно, корисно, тому що багато вітамінів. Скажете, є цукор, його ж багато. Ну, звісно, ми ж її ложками не їмо, а робимо чай, чи більше це компот правильно назвати.
От. Але ж якщо залишали просто на гілочках, ну, ви знаєте, трішки використаємо, а потім залишається. Ось така була ще в мене робота. В суботу і трішки оце я перекладала в баночки в неділю. Ну що ж, до побачення. Рада буду з вами знову зустрітися на моєму каналі. Отже, підписуйтесь.